Ну, в принципі, да, у нас перша половина дня це фактично йшли люди старшого покоління, пенсіонери йшли голосувати. Я от першу частину дня я називав це повернення в Радянський Союз, тому що, ну, ми розуміємо, да, що люди чомусь похилого віку, вони, ну, не завжди так прискіпливо цікавляться, розбираються в політиці. Якщо молодь просто категорично не хоче, ігнорує. От.
Тим більше ці бюлетні, в яких, мабуть, навіть людина, яка має безпосереднє відношення до виборів, важко орієнтується.
А бюлетні, <clears throat> да. Бюлетні я коли от я голосував, я зайшов в кабінку і, ну, начебто молода людина, начебто в мене з зором все добре.
Я думаю, що люди похилого віку взагалі.
<laughs> Але я сам знаю, під якими номерами стоять, ну, позиції ті, за які б я хотів би проголосувати, то я ще витратив певну кількість часу для того, щоб познаходити. Тому що, ну, дійсно, так продруковано, так все монотонно і все зливається. Тобто, ну, принаймні можна було виділити там прізвища, повиділяти більш ну, жирним шрифтом, да, зробити, там назви партії, ну, щоб людям було легше шукати.
Да, тобто ми тут зіштовхнулися з тією проблемою, що люди не те, що не орієнтуються в виборчому законодавстві, тому що вони взагалі інколи в шоці бувають від цієї кількості прізвищ і всього іншого.
Ну, да, Можна припустити певний відсоток на те, що люди просто помилково голосували не за ті партії, які б хотіли. Ну, це знову-таки, це недопрацювання, ну, явно не наше з вами, правда? А розробників саме цих бюлетнів, це вже, можливо, до ЦВК треба запитання ставити.
Ну, якщо справи в укропу йдуть так добре, то я розумію, що ми можемо вас привітати, тому що ви, будучи першим номером, 100% потрапляєте.
Ні, я б привітання приймав би вже після підтвердження результатів, тому що у нас буде... Тобто дивіться, що відбулося. Людей, членів ТВК, промаринували минулу ніч. Вони фактично спали по одній-дві години, можливо, хтось взагалі не спав. Ну, це минулу ніч.
Так було в більшості.
От,
І сьогоднішня ніч вони пройдуть так само.
сьогодні весь день напруги, роботи, праці їхньої. І зараз ми переходимо в ніч підрахунків. Тобто фактично люди двоє суток не сплять.
Мариновані просто.
Що зараз буде, які ми отримуємо бюлетні на ТВК? Ми отримуємо бюлетні із масою помилок, технічних помилок. В силу того, що люди втратили вже увагу, пильність, от, в силу втомленості. Тобто під це їх підвели ті керівники ТВК, які ховалися і саботували, і зривали вибори. Фактично. Да? І зараз бюлетні потраплять на ТВК, і це ж саме ТВК буде розповідати, що от, можливо, по деяким дільницям треба визнавати, що вибори, ну, такі, як не відбулися. Тому що тут помилка, там помилка і так далі. Тобто це було зроблено навмисно, саме представниками провладної партії. Це однозначно.